На календарі 15 грудня, понеділок. Схід сонця о 7 годині 52 хвилини. Захід о 15 годині 59 хвилин. Тривалість дня 8 годин 7 хвилин. Місяць у Діві та Терезах. Йде 23-я місячна доба. Цього дня іменини відзначають Іван, Опанас, Андрій, Матвій, Стефан. Вітаємо їх з Днем Янгола. 15 грудня відзначається День пророка Авакума. Наші пращури в цей день спостерігали таку закономірність. Якщо всередині грудня багато снігу, буде багатий урожай трав улітку. Подальшу погоду у давні часи 15 грудня визначали з ялинки. Якщо її сухі гілки згинаються, значить бути заметілі. А якщо вирівнюються, чекайте ясної погоди. Якщо ж у цей день іде дощ, то буде він йти ще 40 днів і тиждень. В народі кажуть, зимове сонце, як мачушине серце, світить та не гріє. Коли повітря над лісом посиніло, буде тепло. Сова кричить, холод накликає. А зараз якою буде погода 15 грудня? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області, протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер південно-східний 2,4 метри за секунду, атмосферний тиск 772 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 92%. В Миколаєві вночі прогнозується від 0 до плюс 1 градуса, а вдень потеплішає до плюс 3. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 2 до плюс 4 градусів, а денні коливатимуться в межах 1-5 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 12,8 градусів тепла була зафіксована у 1960 році, а мінімальна – мінус 16,3 морозу у 1963 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на 15 грудня. Овни. Активний творчий день, що дозволяє проявити свої таланти та здібності в різних сферах діяльності. З'явиться можливість вирішити професійні питання або зміцнити матеріальне становище. Великодушність і щедрість залучать нових союзників.
Тельці. Ймовірні великі покупки для дому або вам несподівано доведеться зайнятися ремонтом. Не бійтеся братися за будь-яку роботу, хоча реалізувати свої плани буде непросто. Але завдяки впевненості у собі ви зможете здійснити свої задуми. Близнюки. Сприятливий день для подорожей, переходу на нову роботу, спільних занять в колективі. Не випускайте ініціативи зі своїх рук. Ймовірна зустріч з друзями, однак не звалювайте їх проблеми на свої плечі. Раки. Не виключено, що вдасться вирішити проблеми, пов'язані з роботою. Рішучість та наполегливість допоможуть реалізувати свої плани. Леви. Сприятливий час для звернення в державні установи, громадські організації та органи влади. Можливий розрив відносин з партнером. Діви. Активний творчий день. Ви відчуєте приплив сил і з ентузіазмом приступите до роботи. З'явиться можливість вирішити професійні питання, зміцнити матеріальне становище, налагодити потрібні знайомства. Терези. Сприятливий день для початку нових справ, комерційних поїздок, підписання документів. У другій половині дня через ваш егоїзм та марнославство можливі конфлікти на роботі. Скорпіони. Ймовірна агресія з боку оточуючих вас людей. Рекомендується стримувати свої емоції, щоб не допустити непорозумінь у стосунках з колегами по роботі. Другу половину дня присвятіть власному здоров'ю. Стрільці. Сприятливий день для критичного аналізу своїх можливостей, перегляду відносин з партнерами, пошуків іншої сфери діяльності. Не виключено, що нове знайомство з впливовою людиною зіграє у вашому житті кардинальну роль. Вдалий час для подорожей та романтичних зустрічей. Козероги. Сприятливий день для представників творчих професій. Ви з ентузіазмом приступите до роботи і з легкістю вирішите професійні питання. Вдалий час для покупок, просування по службі, втілення задумів у життя. Водолії. День відзначений моральним очищенням, подоланням сумнівів. Ви зможете реалізувати свої творчі устремління, однак поліпшення матеріального добробуту не передбачається. Риби. Суперечливий день. Настрій коливатиметься від оптимізму до меланхолії. Не рекомендується призначати нарад або ділових зустрічей. Від спілкування з близькими людьми ви отримаєте величезний заряд життєвої енергії. І це все на сьогодні. Вдалого вам трудового тижня та здійснення усіх планів.